Ну і зараз з нами Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади. Пане Олеже, вітаємо, слава Україні!
Вітаємо.
Доброго ранку, героям слава.
Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, якою станом на зараз є оперативна ситуація на тому відтинку, де ви перебуваєте і за який відповідаєте? Ви в обороні чи проводите наступальні дії?
Ну, бахмутський напрямок у нас вже рік являється напруженим в вогневому такому відношенні, відношенні динаміки. Ми тримаємо ініціативу, тобто ми диктуємо наші дії і на них просто рефлексуємо. Ми також продовжуємо витісняти його з нашої території, як на правому фланці, це південний, так і на північному фланку. Тобто в напрямку це Кліщіївка, Курдюмівка, Андріївка, Зеленополя, ми маємо, ми тут дійсно витісняємо ворога, ми контратакуємо, він перебуває в обороні. Іноді він намагається контратакувати, однак все контратаки ми його стримуємо і продовжуємо знову нищити. Так само і на північному фланзі, там де Верхівка, також тривають дуже активні дії. Сам Бахмут перебуває під нашим ураженням, ураженням нашої артилерії, тому що ми перебуваємо на панівних висотах і не даємо йому собі, себе там вільно почувати. Ми знищуємо безпосередньо як його особовий склад, озброєння, також і намагаємося не давати йому логістично поставляти все необхідне для тих підрозділів, які перебувають на лінії зіткнення. Дуже активні дії, і ми маємо.
Вчора ближче до опівночі командувач сухопутних військ Збройних сил України пан Сирський опублікував у своєму телеграмі відео, як українські військові саме на Бахмутському напрямку ліквідували штурмову групу російських окупантів, які вночі хотіли е, штурмувати, атакувати позиції Збройних сил України, і написав, що в цьому, зокрема, брала участь і ваша бригада. Розкажіть, можливо, більше про цю операцію.
Ну, в даному випадку ми працювали з нашими побратимами, це тридцята бригада. Ну, взагалі ми працюємо постійно у взаємозв'язку з іншими підрозділами, тому що війна – це не окрема дія підрозділів, це така командна робота. В даному випадку наші побратими, їхня аеророзвідка виявила скупчення ворога, який намагався зосередитися і предприйняти свої активні дії. Безпосередньо вони зв'язалися з нами, з нашою артилерійською групою, і вже за їхніми координатами ми нанесли їм вогневе ураження. Дійсно, цей підрозділ було частково знищено, дуже багато поранених, і їхні дії зазнали поразки.
Пане Олеже, я хотів би уточнити стосовно того опору, який чинять росіяни, перебуваючи в обороні, коли ви говорите, що ми проводимо по флангах в тому ж Бахмуті доволі успішні наступальні дії. За рахунок чого вони тримають рубежі? Можете нам пояснити? Це суто на характері чи щось інше дає їм можливість тримати оборону?
Тримати оборону вдається тільки за рахунок одного. Це резерви, які вони вже вишкребують по тим сусекам, не знаю, де вони їх вже знаходять, вони з інших напрямків сюди кидають. Як північний, так і південний фланги до свого часу посилені. То вісімдесят третя повітряно-десантна бригада, яка намагалася контратакувати, але зазнала невдачі і відступила. Також сюди, от буквально минулого тижня, був перекинутий окремий штурмовий батальйон, це Привід два, це другої армії. Також сюди вони накинули спочатку шістдесят восьмий танковий полк, який підтримував рухи. Також потім вони сюди перемістили десятий танковий полк, дещо далеко, який перебуває в даному випадку від своєї дев'яностої дивізії. Тобто можна сказати, що їм вдається тільки за рахунок резервів, які вони вишукують. Сказати, що вони воюють на характері, тут не можна, тому що морально не, не, не дуже задовільний навіть.
Це, це дуже важливий момент. Якщо ви це навіть відзначаєте, дякуємо, пане Олеже, вам за вашу роботу, за захист і за те, що долучилися до нашого ефіру. Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади, був у марафоні «Єдині новини».